Вихованці клубу «Повір у себе», що в селі Велика Мотовилівка, побували у справжній казці. На ранок до них завітав не лише Дід Мороз зі Снігуронькою, а й благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». У веселих конкурсах брали участь дітки, подарунки отримали й дорослі.
Від імені народного депутата України Руслана Сольвара ми вас хочемо привітати, побажати вам щастя, здоров'я в новому році, наснаги. У вас така гарна от назва, да, «Повір у себе». Ми бажаємо вам віри в себе, віри в краще, віри в світле, гарне майбутнє. Від благодійного фонду Руслана Сольвара хочемо подарувати для вашого клубу сучасний ноутбук. Я думаю, він стане в пригоді для подальшого навчання діток знадобиться, так? Тримайте.
Дякую. Сьогодні ми дуже вдячні нашим добрим друзям, благодійному фонду Руслана Сольвара, які подарували ще один ноутбук, і тепер вже можна здійснювати і індивідуальну роботу безпосередньо за місцем проживання дітей, які не можуть за станом свого здоров'я відвідувати навчальні заклади, відвідувати, взагалі виходити із свого будинку.